Святий ігумен Меркурій Бригинський був причислений до лику святих наприкінці 2011 року. Благими ж справами він займався на початку ХХ століття. У перші роки радянської влади, коли було закрито Києво-Печерську лавру, Меркурій Бригинський збудував на Чернігівщині храм, де хрестив та вінчав людей.
Основний його подвиг полягав в тому, що він ніколи не боявся говорити правду і ніколи нікому не відмовляв, навіть під загрозою смерті. Якщо він знав, що його переслідували, за ним слідкували і неодноразово його хотіли розстріляти, але кожного разу Господь відвертав від цієї смерті.
За життя Меркурій Бригинський відмолював навіть хворих на епілепсію. Нині прочани вірять, що від хвороб лікують і мощі святого.
Можуть вилікувати і от самі руки теплі, коли притуляєшся, то відчуваєш тепло. Тобто благодать є і допомагає людям.
Я з благодарністю прийшла. Я прийшла не з проблемою, а з віддачею. Віддати дяку Богові і дяку святій людині, яка своє життя присвятила другим людям.
У цьому переконані і священики, кажуть, мощі святого Меркурія допомагають зцілитися навіть від раку та чорної хвороби. У верхньому храмі Свято-Покровського собору мощі перебуватимуть до 13 липня, потому вони відбудуть до Тернополя. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».